У тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмому році московський цар Іван Грозний розв'язав найкривавішу війну шістнадцятого століття, напавши на Лівонію, яка розташовувалась на території сучасних Естонії та Латвії.
Це була конфедерація Лівонського ордену і чотирьох єпископств – Ризького, Дерптського, Курляндського і Езельського. Лівонія була економічно розвиненою, але політично нестабільною країною із внутрішніми чварами і могутніми сусідами – Литвою, Швецією, Данією і Московським царством.
Ідеальна ціль для болотяних окупантів із Московії. Після реформації у Лівонії відбувся перехід влади від Тевтонського ордену до світської форми правління. Міста мали своє самоврядування і не надто переймалися долею централізованої держави. Цим і вирішив скористатися московський деспот Іван Грозний, Путін шістнадцятого століття.
Початок Лівонської війни – це величезний міф, пов'язаний з російською історією. Адже ця війна озвучується як війна для виходу Московського царства до морських портів, щоб налагодити морську торгівлю. Але це історична профанація. Війна точилася суто для того, щоб позбутися величезної економічної накрутки за товари, які йшли морем, аби московські аристократи отримували свої засоби розкоші.
А от приводом, щоб вторгтися на територію чужої країни, стала так звана Юрівська данина. У тисяча тридцятому році Ярослав Мудрий заснував городище Юр'їв, інші назви Дерпт або Тарту. Деякий час місцеве населення стягувало данину на користь Київської Русі. Уже в столітті тринадцятому про неї нічого не було відомо. Пізніше, у тисяча чотириста шістдесят третьому році, данина раптово спливає у договорах Дерптського єпископства і Пскова, але виплати так і не здійснюються. І раптом у шістнадцятому столітті Іван Грозний вирішує, що Юр'їв має борг перед Московським царством. Коли лівонські посли прибули до царя, щоб обговорити цю проблему, диктатор запитав, чи вони привезли золото. А коли почув негативну відповідь, то показово принизив лівонців, посадивши послів обідати за порожній стіл. Згодом Грозний оголосив війну. Мовляв, не маєте золота, платіть своїми землями. Оголошення війни супроводжувалося добовим биттям у церковні дзвони. У січні п'ятсот п'ятдесят восьмого сорокатисячне військо московитів посунуло на Лівонію, несамовито грабуючи та катуючи місцеве населення.
Коли європейці побачили московську армію в дії, їм стало зрозуміло, чим вона є насправді. Тоді починається друк гравюр із зображенням того, яку війну веде Москва. Одна з цих гравюр широко відома. На ній зображені прив'язані до дерева оголені зґвалтовані жінки, в яких стріляють з луків московські війська, а під цими жінками лежать померлі немовлята. Це було відкриттям для Європи.
До цієї гравюри її автор Георг Бреслейн додав промовистий підпис: «Дуже мерзенні, жахливі, досі нечувані, істинно нові звістки, які звірства роблять московити з полоненими християнами з Ліфляндії, чоловіками, жінками і юними дівчатами, і яку шкоду завдають їм щодня у їхній країні». Європа вжахнулася, але висновків не зробила. Лівонська конфедерація змогла виставити проти московського агресора вчетверо менше сил, ніж мали загарбники. Шукаючи порятунку, потерпіла сторона звернулася до свого патрона, імператора Священної Римської імперії Фердинанда Першого, із проханням надати військову підмогу. Але той обмежився тільки словесною підтримкою, щось на зразок сучасної глибокої стурбованості. Через два роки війни з Московським царством, коли всі ресурси вичерпалися, Лівонський орден був змушений погодитися на поділ власних земель.
Лівонія була ліквідована, глава ордена став курляндським герцогом і васалом Литви. Ревель, сучасний Талін, присягнув Швеції, а на островах Езель, тепер Сааремаа, висадилися данці.
З тисяча п'ятсот шістдесят першого року Москва почала воювати фактично саме з Литвою. Спершу болотяні досягли певних успіхів, захопивши Полоцьк. Але Івану Грозному було мало, він хотів воювати аж до підкорення Риги. Це не сподобалося московським боярам, які підняли заколот. Зокрема, колишній сподвижник царя Андрій Курбський перейшов на бік Литви. У відповідь Грозний запровадив опричнину – репресії, страти, конфіскацію земель, які мали на меті ще більше зміцнити царську владу та знищити опозицію.
Він дуже схильний до гніву, а коли охоплений ним, то аж піниться, немов кінь, і начебто впадає в безумство. Він погано вихований, спирається ліктями на стіл, не використовує тарілок, їжу бере руками, а іноді недоїдене кладе знову в миску. Перш ніж випити або з'їсти щось із запропонованого, він зазвичай знаменує себе великим хрестом і дивиться на образи Діви Марії та Святого Миколая.
Війна з московитами підштовхнула литовську еліту до остаточного об'єднання в одну державу з Польщею – Річ Посполиту.
Волинь, Поділля і Київщина перейшли з литовської юрисдикції до польської, де вже перебувала Галичина.
Того ж року Іван Грозний запідозрив, що Новгород-Сіверський хоче перейти під протекторат Речі Посполитої, і організував каральний похід, під час якого опричники стратили до п'ятнадцяти тисяч власного цивільного населення. Сучасників шокували не лише звірства, які чинили московити на чужих територіях, а й те, що творилося на території їхнього болотяного царства.
Гноблення і рабство такі явні і такі різкі, що дуже дивно, як дворянство і народ могли їм підкоритися, маючи ще деякі засоби, щоб уникнути їх або ж від них звільнитися. Так само дивно, як царі, так міцно утвердившись нині на престолі, можуть задовольнятися колишнім правлінням, з'єднаним з такою явною несправедливістю та пригніченням підданих тоді, як самі сповідують християнську віру.
Та повернемося на міжнародну геополітичну арену. Московський тиран марив тим, щоб захопити всю територію вже колишньої Лівонії, і напав на Нарву та Равель. Цар створив васальне Лівонське королівство, запросивши на трон данського принца Магнуса. Однак, коли Грозний почав наліво і направо роздавати землі московським дворянам, обурився і Магнус, і місцева еліта. Зрештою, лівонський король домовився із польським Стефаном Баторієм. І той таки поклав край війні, остаточно розбивши московитів у тисяча п'ятсот вісімдесят другому році.
Цар радше сподівався на чисельність, аніж на хоробрість своїх воїнів чи хорошу організованість своїх сил. Іванові довелось погодитися на принизливий мир. Він наказав відрядженим на переговори послам для спокою християнського змовчати, якщо король і сейм не погодяться величати його царем.
У підсумку Лівонська війна протривала цілих двадцять п'ять років. За ці чверть століття позиції Московського царства серед західних і північних країн послабилися. Іван Грозний не досягнув майже жодної цілі, які ставив перед початком війни. Усі завоювання було втрачено, північно-західну частину країни розорено. І ще московитам довелося поступитися майже всім балтійським узбережжям.
Основними наслідками поразки Московського царства стала втрата величезних фінансів та ресурсів, які залучив Іван Грозний. Під час цієї війни він потрапляє в залежність від сусідів, зокрема Кримського ханства, яке починає відтягувати ресурси. Для Московського царства це була виснажлива кампанія, яка не давала можливості Івану Грозному розгортати інші фронти, наприклад, на території Великого князівства Литовського. Московське князівство захопило низку міст, які вони мали повертати, і це було ганебне явище.
Через два роки після ганебної поразки у Лівонській війні Іван Грозний помер. Довго страждав від сифілісу, а придворні лікарі намагалися його зцілити ртуттю, втираючи кінські дози смертоносної мазі у шкіру. Перед смертю деспот марив, йому ввижалися тіні закатованих ним і за його наказом людей, а таких було близько сорока тисяч. А ще через десяток років на Московії почнуться смутні часи – період повстань, переворотів, військових інтервенцій, голоду та численних змін правлячої династії.